Номер, виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порядок числа А дорівнює мінус шістнадцять. Знайдіть порядок числа нуль цілих одна десятитисячна А. І варіанти відповіді мінус дванадцять, b мінус двадцять, в мінус чотири, г мінус шістнадцять. Приступаємо до виконання. Якщо число записано у стандартному вигляді, то показник степеня називають порядком числа. Тому я і записала, що а помножити на десять у мінус шістнадцятому степені. Тепер нам треба помножити на нуль цілих одну десятитисячну наше число. Коли ми множимо на нуль цілих одну десяту соту тисячну, ми переносимо кому на стільки знаків, скільки нулів у записі вліво. Тому до мінус шістнадцяти додамо мінус чотири і отримаємо мінус двадцять. Тому порядок числа А буде мінус двадцять. І записуємо відповідь. У нас варіант Б мінус двадцять. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.